Всім привіт! Слава Україні! А головне, героям слава! Значить, знаходжуся сьогодні, це моя Піонір, на двадцять дев'яте серпня. Посіяна невеличка діляночка, так скажемо, пробничок, бо піонера в нас раніше не було. І як видно вже по верхушечкам, ось отут я стою, це сімдесяте міжряддя. Зараз воно почалось проглядатися, ось видно. А края на тридцять п'ятому, ну там як вгадали. У рядку по дванадцять штук, тобто тут близько ста п'ятдесяти, навіть менше, бо сходи були жахливі, тобто це та діляночка, де рядок був відкритий, де сходи шалено нерівномірні, взагалі здавалося, що тут буде, ну, не на показ, відповідно, раніше я часто і не знімав, бо ходив і бачив свої помилки. Але погода сприяла, поле повністю зазеленіло в сої, як бачимо, бур'янця ось тільки тут амброзія ця поселилася. А так, в принципі, ну, от видно, що як, ну, ніде, ніде вище сої нічого немає. Отже, сіяна рано, не пам'ятаю, кінець квітня. Сіяна неправильно, але виросла вона досить висока, вегетативної маси дофігіща. По бока, по бобах, до речі, зараз трошки пройду, бо там, де у рядку випали рослинки, там, звичайно, ось зараз покажу. Ось дивіться, що вона тут понаутворювала. Значить, по-перше, гілки ж, ну да, вони лягли. Але й от, от така кількість бобів. Вони якісь не дуже величкі, але їх, в принципі, реально багатенько. Ось, наприклад, ось така рослинка. Видно, що вона вон окремо стояча, біля неї нікого немає. І от вона утворила кучу гілок, кучу бобів. Питання тільки, скільки ми зможемо зібрати. Якби зібрати весь врожай, то мені здається, потенціал тут дуже високий. Але, на жаль, гілки відпадуть, мабуть, на полі залишаться, я їх не підберу, бо жатка не флекса, хоча говорять, що і флексою не все збереш. І, і хто зна, як там буде достигання, що там буде. Як бачимо, соя дуже зелена, вона реально височезна. От сімдесята міжряддя, ось, ну, ну, чуть-чуть нижче, чим під руки. У тридцять п'ятому, у тридцять п'ятому вона навіть, ось я зараз заходжу ще вище. Ну, блін, реально попід руки. От така височезна соя. Ну, блін. У тридцять п'ятому, зараз туди якось залізу. Коротше, по ній ходить нереально. Тут дерева такі, що не пролізти, ні пройти.
Ось я тут зараз опущуся. Ну, це отут, здається, щось більш-менш посіяно на тридцять п'яте, чи не знаю. Сходи просто були не очень. Ну от, отак покажу, що бобів, бобів ніби тут вистачає. Рахувати ще не буду, ще верхушки тільки відцвілися, можливо, там щось і буде, а можливо і ні, бо температура повітря більше тридцяти градусів валить. Але сподіваюся, що от оцей мікроклімат внизу все ж таки трошки стабілізує цей момент і, можливо, вона потрошку таки і доформовує боби. Спробує їх, може, і налить непогано. Ось ці верхушки, бачимо також боби. Також ось, можливо, ну тут, мабуть, уже й не буде, але ж надія помирає остання. Хочеться якнайбільше зібрати з цієї діляночки. Просто от такий сезон випав. Ну, от я ось нагнув, бачимо, от, ну, от така рослинка. Почне вона хоч чуть-чуть жовкнути, скидати листя. Спробую порахувати я боби на тридцять п'ятому і на сімдесятому. Ну і там буде вже видно, як гілки, як ті гілки отпали, не отпали, підберу їх, не підберу. Все це буде потім. Ну а на сьогодні просто така картинка. Ось. Така височезна, гарна соя. З мінімальною нормою висіву. Бо я ж говорю, що на момент сходів і початок вегетації навіть камера не вмикалася, бо не було що знімати. Казалося, все, ділянку завалили. Єдине порадувало, що вона невеличка. Типу, ну от буде досвід, знатимем на майбутнє, помилки врахували. Ну а погода допомогла. Для порівняння, е- інший сорт, інший, інша технологія. Ось поруч соя. Ось. Як бачимо, вона вже майже готова, посіяна, напевно, що густенько. Якщо в мене тут посіяна, ну, я навіть не знаю, ну, може кілограмів по тридцять і буде, можливо і ні. То тут посіяна, не знаю, сто тридцять, мабуть. Тому цікаво, яка буде врожайність. Ну, я більш всього, що не дізнаюся, але отак візуально виглядає ця соя по класичній технології. Ну, типу, не знаю, тут дисковка точно була, що там ще було, я не знаю. І у мене тут прямий посів після ячменю. Ну, от така лінія. Але різні сорти. Тобто це ще також роль грає. І технологія, відповідно. Відповідно, і технологія вирощування. Так, всім дякую за увагу. До зустрічі.